Ви можете використовувати готові шаблони ланцюжків автоворонок з налаштованими сценаріями за тематикою ланцюжка. У готових шаблонах уже додано події запуску ланцюжків, шаблони листів і SMS, а також налаштовано зв'язки та послідовність елементів із блоками фільтра, дії та умови. Вам залишається тільки вибрати потрібний і підставити свої дані. Оберіть шаблон. Щоб вибрати готові шаблони під час створення ланцюжка, в розділі Automation – Автоворонки натисніть «Створити ланцюжок». Виберіть опцію «Шаблони». Виберіть тематику шаблонів – освіта, e-commerce, туризм або CRM. Освіта. Шаблони з освіти використовуються для роботи з учасниками курсів, семінарів та майстер-класів. Базові ланцюжки листів підійдуть бізнес-школам, центрам розвитку та тренінговим компаніям. Ви можете обрати ланцюжки «Реєстрація підписка», «Підписка на бонус», 4 відеоуроки, «Реактивація підписників» та «Реєстрація на семінар». E-commerce. Шаблони з e-commerce використовуються для збільшення повторного продажу та отримання відгуку про товар. Ви можете обрати ланцюжки «Реактивація покупців», «Відгук після покупки», «Покинутий кошик» та інші. Туризм. Шаблони з туризм використовуються для надсилання розсилки користувачам, які заповнили заявку на подорож. Ви можете вибрати ланцюжки «Заявка на тур до Таїланду», «Заявка на тур до Індії» та «Заявка на тур на Балі». CRM. Шаблони з CRM використовуються в інтеграції з CRM-сервісом. Стартом всіх ланцюжків є створення угоди чи зміна статусу угоди. Використовуйте ці шаблони для автоматизації спілкування з клієнтом на різних етапах роботи з клієнтом. Ви можете вибрати ланцюжки за такими кейсами. Для товарів – замовлення в роботі, замовлення оброблено, замовлення відправлено, відгук про покупку. Для заходів – запис на захід, нагадування про оплату, захід оплачено, нагадування про захід. Виберіть потрібний ланцюжок і натисніть «Використати шаблон». Далі вам відкриється конструктор автоворонок. У першому вікні введіть назву автоворонки, виберіть відправника, форму відписки з випадаючого списку і мову форми відписки. Ви також можете вибрати категорію відписки для контактів і додати UTM-мітки. У підрозділі «Додаткові параметри» ви можете додати пріоритетні дні тижня та час надсилання листів. Натисніть «Застосувати». Перегляньте елементи в ланцюжку, де хотіли б змінити інформацію всередині, змінити налаштування блоку та додати свій контент, заголовки, основний текст та картинки. Щоб відредагувати елемент, Натисніть на нього, праворуч відкриється панель редагування. Ви також можете додавати свої елементи, міняти їх місцями або видаляти існуючі. Для блоку email можна також вибрати інший готовий шаблон. Щоб замінити шаблон, натисніть «Видалити шаблон». Потім з'явиться кнопка «Вибрати шаблон», натисніть на неї та перейдіть у вкладку «Шаблони сервісу». Натисніть «Вибрати шаблон».